Доброго ранку, друзі! Це Р про ранок, і я тут, щоб зробити ваш ранок трошки яскравішим. Пам'ятайте, день починається не тоді, коли ви встаєте з ліжка, а тоді, коли ви вирішите, що він вдалий. Тож налаштовуємося на позитив, поїхали! Який сьогодні день, що відзначаємо шістнадцятого вересня? Сьогодні Міжнародний день охорони озонового шару. Цей день є нагадуванням про важливість збереження озонового шару, який захищає нас від шкідливих ультрафіолетових променів. Тому, якщо хтось сьогодні скаже вам, що варто подбати про навколишнє середовище, не сперечайтеся, вони мають рацію. А ще сьогодні Всесвітній день Барбара. Він відзначається щороку шістнадцятого вересня. Це глобальна подія, яка підкреслює важливу роль, яку барбари відіграють у житті громад по всьому світу. Тому вітайте знайомих барбарів, своїх, чужих, як хочете, але бажайте їм всього найкращого. Ну і звичайно, друзі, сьогодні понеділок. Але не лякайтеся, понеділки можна сприймати не як початок робочого тижня, а як чудову можливість почати все заново і зробити ще краще, ніж минулого разу. Ну що, блок іменини. Іменини сьогодні святкують Василь, Євген, Іван, Ілля, Павло, Петро, увага, Оникій, Василіна, Дорофій і Домна з Харитоном. Якщо у вас є знайомі з такими ім'ями, будь ласка, можете їх вітати, бажати всього найкращого. І не забувайте, що іменини – це особисте свято, тому намагайтеся робити це якось оригінально. Прийшла черга улюбленій рубриці багатьох – це гороскоп. Тож сьогодні Овен. Ваш понеділок може розпочатися не дуже бадьоро, але до середини дня ви знову в формі. Головне, не забувайте пити воду та перевіряти, чи всі важливі документи на місці. Телець. Цей день принесе багато нових вражень, але не обіцяє спокою. Якщо хтось скаже, що ви якось дивно виглядаєте, не переймайтеся, це просто результат активних роздумів. Близнюки. Якщо вам здається, що оточуючі вас не розуміють, можливо, це тому, що ви насправді говорите та дієте надто швидко. Заспокойтеся, видихніть і дайте їм шанс подумати. Рак. Ваші очікування можуть зіткнутися з реальністю, але не бійтеся, це не завжди погано. Тому не впадайте у крайнощі, просто дайте собі час. Лев. Ваша природна харизма сьогодні на висоті. Використовуйте це, щоб вирішити будь-які питання і залишити враження на оточуючих. Діва. Не намагайтеся бути перфекціоністом. Все одно ніхто не помітить, що ваша кухня сяє чистотою більше, ніж зазвичай. Заспокойтеся і будьте собою. Терези. Цей день подарує багато можливостей, але будьте обережні зі словами. Один неправильний крок і може вийти зайве непорозуміння. Скорпіон.
Почуття гумору стане вашим головним помічником. Використовуйте його як щит і меч. Це допоможе уникнути серйозних суперечок. Стрілець. Стрілець. Ваші амбіції можуть штовхнути вас на великі подвиги, але не забувайте про відпочинок, інакше ви ризикуєте забути, чого хотіли. Козиріг. Не час для різких рішень. Краще запитайте поради в когось, кому довіряєте, але робіть все обережно. Водолій. Ваші творчі здібності сьогодні зашкалюють. Використовуйте це для вирішення завдань, які давно відкладали. Ну і риби. Сьогодні завершимо на рибах. Сьогодні ви можете трохи мріяти і втекти від реальності, але намагайтеся повернутися вчасно. Робота сама себе не зробить. Так, ну що, далі у нас прогноз погоди для України. Увага, увага, увага. У понеділок, шістнадцятого вересня, на більшій частині території країни без опадів, лише на крайньому заході, а також в Одеській області та Криму очікуються дощі місцями з грозами. Вітер буде східним сім-дванадцять метрів за секунду, а в південних, центральних і східних областях в день пориви п'ятнадцять-двадцять метрів. Температура повітря вночі становитиме тринадцять-вісімнадцять градусів, на півдні до двадцяти одного градусу, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять, на Прикарпатті та Закарпатті шістнадцять двадцять один. У Києві погода також буде класною, тому виходьте на двір, дивіться і там же вирішуйте, що з собою брати. Ну і рубрика «Що не варто сьогодні робити», три поради від мене. Перша – це не перебільшуйте свої можливості. Навіть якщо вам здається, що ви можете захопити світ, спочатку випийте каву і зважте все ще раз. І ще не забувайте сьогодні ділитися добрими словами. Чарівність не завадить ніколи, особливо в понеділок. Ну і на завершення, не намагайтеся все зробити відразу. Є час для роботи і є час для обіду. Все має свій порядок. Щодо мотивації на сьогодні. Життя – це як накладанець. Що покладете зверху, те й отримаєте. Тому не забувайте створювати собі смачні моменти, і нехай кожен шматок буде справжньою насолодою. Народ, хто знає, що таке накладанець, і у нього не виникло жодного питання, тільки що напишіть, будь ласка, в коментах, що то таке. На цьому все на сьогодні. Бажаю вам чудового, продуктивного і натхненного дня. До зустрічі завтра у вівторок у цей же час. Нехай сьогоднішній понеділок принесе вам щось нереально приємне. Бережіть себе і пам'ятайте, перемога буде за нами. Пока.